Приснодева, ходатайством Твоим помилуй вся православные христианы, сохраняющие их под кровом милости Твоея, ризою Твоею честною, и моли из себе воплощшегося без семени Христа Бога нашего, да препояшет ны свыше силою на вся видимые и невидимые враги наша, на иноплеменники и единоплеменники, воюющие на нас и на веру нашу православную. Спаси же и помилуй, Госпоже Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, православные, иереи, же и диаконы, и весь причет церковный.
Зараз на ваших очах всі люди, котрі проходять
Верные, люди, поклоняющиеся и молящиеся пред честною Твоею иконою, призри на всех нас презрением милостивного Твоего заступления.
То свята вода? Свята вода?
Воздвигни нас в исполнение грехов Твоя и просвети очи сердечные зрению спасения. Милостива нам буди всем и на страшном суде Сына Твоего, и нас помяни, представшихся во благочестии, архиерея сего рабы Твоя, в вечной жизни со ангелы и апостолы, и со всеми святыми почти, да одесную Сына Твоего и Бога предстанут, и молитвою Твоею
Російська православна церква досі зберігає канонічний зв'язок з Українською православною церквою московського патріархату. Вони пов'язані між собою. Віряни досі споживають пропаганду під виглядом віри. Спонсорують цю війну та поширюють московські наративи в маси. Ганьба такому населенню України!
Вчорашній день, ви знаєте, люди не то, що були збуджені, а не було сил сказати слово, яке, що це на Україні робиться таке, ну як безправ'я, безладдя.
А що відбулося? Що відбулося?
Що відбулося? Стоїть чоловік 200, стояло на молебні, стояли священники, не один священник, стояло декілька священників, стояли монахи, стояли люди і молилися Богу, читали Акафіст, Матір Божа Владимирська, для неї читався особливий Акафіст. Прийшли 10 оцих хуліганів, вони постійно їх уже добре знають. Прийшли постійні хулігани, включили рупор, став перед священником, священник читає акафіст, він став перед священником, там дівчина така, зразу хлопець, тоді дівчина, включили цей свій рупор і кричать: геть Москву, геть москалів, Ви тут не будете, ви москалі, ви тут ніхто.
Це на українських священників, на вірян, на всіх кричать геть москалі.
На мирян, на всіх, да, геть, геть звідси, ви тут не будете, ви тут ніхто, ви секта, ваші руки в крові. Цього не можна передати. І це постійно, кожен вечір вони приходять тут, верес, крик, ну це ж святе місце. Та це щоб серед святині таке було. А я вчора казала до поліцаїв, кажу, якби було коло єврейської синагоги таке, дай Боже, щоб такого не було, то президент би був своєю машиною там.
Угу.
А тут оце таке твориться, людей штовхають, мене обзиває, штовхає, тобі вже пора вмерти.
Жах.
Ну це не, я не то, що я не ображаю, слава Богу, що вони...
Такого не має бути. А поліція що робила в цей момент?
Так. А поліція нога за ногу, руки склали на грудях і посміхаються. Значить, хтось їм дав вказівку таку, щоб виконували таку бездіяльну роботу. Ось так.